На цьому тижні випадає, що так буде зберігатися ця загроза. І не лише по цим східним регіонам, східно-південним регіонам, а буде і перелітати центр і західні частини. Але ми будемо все ж таки відбиватися. Дуже класні карти випадають на те, що ми будемо відбиватися, ми будемо йти в ці дії. Так, це правда, будуть наступальні операції.
Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас доєднується південна відьма Віола Мірабіліс. Вітаю, Віола, рада бачити.
Вітаю, Альоночка, вітаю всі наші глядачі. Дуже рада вас бачити, тебе бачити наочно, глядачів рада бачити в коментарях з хорошими коментарями, які ми гарні, прекрасні, які класні в нас передбачення. Я все читаю, все бачу, мені дуже приємно.
Так, по-перше, хочу зразу розпочати з компліменту. Виглядаєш неймовірно, прекрасний образ тебе сьогодні. Такий образ богині, дійсно.
Дякую, навзаєм.
<laughs> Сподіваюсь, що ця богиня розкаже нам щось дуже хороше сьогодні.
Дуже дякую. Ну, такі вже надії на мене сьогодні.
Ну, знаєш, хоча б образом тоді потішиш нас, якщо раптом не новинами, але будемо все ж сподіватися.
Нічого, зараз в коментарях насиплять. Сказала не те, чого немає, те, що є. Зараз все нам розкажуть в коментарях. Пишіть, чи сподобався вам ефір.
Так, давай, я сподіваюся, що зараз глядачі здивують і якраз таки жодного поганого коментаря не будуть, а навпаки будуть дуже приємні коментарі. Давайте розпочнемо цей день з хороших все ж таки слів одне одному. І зараз пропоную перейти до запитання, але перед цим нагадаю, що 21 липня записуємо дане інтерв'ю і першочергово все ж таки почнемо говорити про загрози, тому що починають казати про те, що буде зараз активність в плані обстрілів з боку ворога на території України. Що відчуваєш ти? Які загрози, які міста під більшим ударом опиняться найближчим часом?
Так, дивись, я переглядаю кожен день загрози, кожен день дивлюсь на Україну, на всю територію, дивлюсь, особливо південь, та? Треба ж, південна відьма має дивитися постійно південні регіони. І що я бачу? По-перше, ось ця історія про те, що їм треба знищити нас культурно, інформаційно, і локації обираються такі там, де знання, от ви бачите, дитячий садочок, школи, університети, не тільки культуру, а ще й релігію нашу от в Херсоні, та, задівають. Вони це будуть робити й надалі.
Вчора мені показало якийсь монастир в Одесі. Я не знаю, де знаходиться монастир. Я сподіваюся, що все ж таки ця інформація буде неправдива. Але люди, якщо ви знаєте, про що я кажу, бо я не знаю те, що мені показують, та я вам кажу, то напишіть, будь ласка, в коментарях, я передивлюсь цю інформацію, чи правда там зберігається небезпека. По містах. Дніпропетровщина, однозначно дуже багато загрози. Одеса, багато загрози, портові місця біля води, при тому, що без повітряної тривоги, на останок залітає з води, а потім повертається саме в це місто. Харківщина. Харківщина дуже сильно страждає, мало я бачу про Харківщину, і так само, як я говорила, ми з тобою майже тиждень тому записували відео, і на інтерв'ю я говорила тобі, що я не розумію, чому не говорять про Полтавщину. І от просто відразу після того, як ми з тобою поговорили, в Полтаві ви бачили самі.
Так.
Я говорила вам, що Сумщина погано, але закрита, і ми не побачили тієї інформації, яка була про Сумщину, але там було авіаудари. Тому будьте обережні з цими місцями, про які я кажу, майте свою голову на плечах, майте свої ресурси для того, щоб себе якось зберегти. Я говорю вам це кожного ефіру, але точки зберігаються. Сумщина, Полтавщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Одещина. Про Херсон не кажу, не обіжайтесь, але там постійно загроза, ми можемо навіть не проговорювати. Але які саме точки в Херсоні ще небезпечні, можете подивитися, да, на великому ефірі. На рахунок того, чи буде зберігатися ця загроза на цьому тижні, випадає, що так, буде зберігатися ця загроза. І не лише по цим східним регіонам, східно-південним регіонам, а буде і перелітати центр і західні частини. Сьогодні відбулася, напевно, ну, так сказати, погана подія, да? Не так сказати, а погана подія в тому плані, що Івано-Франківщина, да? Франківщина взагалі постраждала, і ми ніби відчуваємо, що загроза, от, знаєш, Франківщина – це таке місце, в яке не те, що не прилітало, туди прилітало, але це був як такий малесенький островочок, куди ти приїжджав, безпечний куточок, в який ти приїжджав, ну саме я, да?
Безпечний куточок.
І там дуже багато херсонців, я знаю, що вони дивляться зараз, помахайте в коментарях. Приїжджав, і ти відчував ніби таку якусь безпеку. Але тепер цю безпеку уявну, напевно, трошки ілюзорну, тому що ми всі в одній країні, може прилетіти будь-куди, коли ворог, та, атакує. І тепер і цього немає. І оце відчуття, пам'ятаєте, я вам 2 тижні тому говорила, що вони хочуть цього відчуття. Вони хочуть, щоб ми відчували, що ніде нам немає безпеки, що ця кліточка, вона просто захлопується. Але самі цікаві в розумінні нашого ворога місця – це все ж таки центр країни, як серце країни. Київ випадає, мені пишуть, це не центр, окей, але я розумію, що територіально це не центр, я розумію, де знаходиться центр територіально нашої землі. Але Київ випадає як серце, як центрова точка нашої країни. Тому, коли я про це кажу, ну ви собі трошечки там згадуєте про цю інформацію, що мені так показує.
Так.
Так, тому Київ і взагалі Київська область буде сильно страждати. Нещодавно дивилась про Білу церкву, я не знаю, не відписалися дівчата там, як там по обстрілам було, але мені дуже погано випадає ця точка, особливо на якихось схилах, підйомах, схилах, тому будьте обережні, хто на цих територіях знаходиться. Ну що, така інформація в нас так.
Зараз розуміємо, що дійсно будуть таки, як ти сказала, в тих містах, де або ще не прилітало, або прилітало вкрай рідко. Це зараз стратегія ворога, тому давайте дійсно.
І Львів, особливо Львів. До Львову вони повертаються. Ви бачите, що от іще теж повторю цю інформацію, бо вона мало того, що відбулась, і вона ще не довідбулась. На рахунок того, що я вам говорила, культурні спадщини, культурна спадщина – це Львів і Харків, в розумінні не тільки нашому, так? І їм вона цікава саме як знищення культурної спадщини, і вони будуть продовжувати це робити. І при тому, пам'ятаєте, я вам говорила, що може повторитися цикл того, що було в 22-му році, по відчуттям, от по відчуттям того, як було в 22-му році. І зараз от ми бачимо, що почало прилітати всюди, і відчуття, от що ти в небезпеці всюди, я пам'ятаю, як 22-го року ми приїхали сюди, і всюди була одна енергія, вона знову зараз розповсюджується по всій країні.
Угу.
Тому вони цього хочуть, вони будуть продовжувати робити цю стратегію.
Тим не менш, зараз анонсували, що є ймовірність перемовного процесу між українською та російською делегаціями. Була інформація про те, що це, власне, може відбутися вже цього тижня, 23-24 липня. Але загалом, наскільки ймовірна така зустріч, наскільки можливо, що такі перемовини таки відбудуться, і це будуть не просто порожні перемовини, як це відбувалося до цього часу.
Ну, дивись, дуже цікаві карти випадають. По-перше, карта така, да, що зараз відвернуті делегації один від одного, але є Така висока місія, висока задача, щоб люди зустрілися, да, щоб ці перемовини відбулися. І вони відбудуться. Цікаві, дуже цікаві карти. Проте карти, знаєш, говорять, що результат прийде несподівано, ми не будемо його очікувати, він не мов би так, як з неба спуститься, але ми не можемо його пришвидшувати. От зараз мені знову, я вже очікую коментарів після цього <laughs> інтерв'ю, але почуйте мене, будь ласка, що от покажу вам карти, випадає, що буде підписання, проте воно буде настільки довгостроковим, таким дуже мультифакторним і довгим, що ми будемо вже не очікувати, що з цього щось вийде. Проте, от та зустріч, яка відбудеться, а вона відбудеться, можливо, тут неправильні трошечки, ми бачимо зараз в ЗМІ оці точки, коли це має відбутися, липень чи серпень, та, отут мені теж не дуже точно показує, можливо, буде перенесено, можливо, щось трошечки порухається в одну, в іншу сторону, але перемовини, вони все ж таки будуть, делегації приїдуть. І показую карту стратегії. Стратегія вже обрана, вона вже є. А що саме цікаве, так, ну, ми тут бачимо, що стратегічно, ми розуміємо, що всі все розуміють, що це вже до всього готується, що ці договори, вони вже надруковані і далі вже йде домовленість, чи одна і інша сторона там вже намагається в свою якусь прерогативу йти. Але інформація мені дуже цікава по іншим картам, що вищі сили приведуть все ж таки нас до того результату, який нам буде найкраще. Проте ми можемо в моменті думати, що для нас це не є найкраще. Але коли прийде цей момент, я хочу, щоб кожен з людей, який прослухав дане відео, вони подумали, а чи є це насправді найкраще на сьогоднішній момент, коли це відбудеться. Тому що вищі сили показують сьогодні, що вищі сили про нас піклуються. Подивись, яка карта такої старшої людини, яка обіймає дитину, піклуються про нас, про те, щоб у нас було все надалі найкраще. І я дуже сподіваюся, що цей розклад буде пророчим і він буде найближчим часом, і цей момент прийде скоро, щоб ми вже не страждали, так, країна не страждала настільки, наскільки це зараз відбувається, але терміни сказати дуже важко. І не тільки мені, я бачу, що не тільки мені дуже важко ці терміни називати. Тому дивитесь про те, як будуть відбуватися перемовини, будете бачити, що буде трошки зміщуватися ці всі точки, будете згадувати наше інтерв'ю однозначно.
Тобто в будь-якому разі Україні доведеться піти на поступки, але ці поступки будуть дійсно кращими в той момент, принаймні коли це буде відбуватися для України.
Ми не говоримо про поступки, бо зараз під цим словом напишуть, що ми за те, щоб віддали там територію або не віддали. Ми не говоримо про поступки. Ми говоримо про те, як буде найкраще в тій ситуації, в якій ми зараз є, і з тими цілями, до яких ми йдемо. Я під цим словом не приховую для вас якусь інформацію чи від вас якусь інформацію про те, що ми щось віддамо або щось там порішаємо, да, як пишуть багато не дуже розумних коментаторів. Ми будемо бачити всі ці домовленості прозоро. Проте не відразу, але прозоро. Ви будете бачити все своїми очима і будете аналізувати, чи дійсно це так, і чи дійсно це найкраще.
Що ж, дійсно чекаємо цих зрушень, позитивних зрушень вже дуже давно. Хочеться нам почути якусь таку інформацію, не тільки почути, хочеться, щоб ми вже це бачили дійсно результат.
Так, хочеться побачити, не почути, тому що почути, ну це таке, ти почув і все, і якась інша хвиля прийшла, матеріалізувались якісь інші не дуже позитивні зміни, називаємо їх так, і все. І те, що ти почув, воно вже тобі в одне вухо влетіло, в інше вилетіло. Хочеться побачити реально результати дій влади, результати домовленості, результати зрушень, результати того, яку допомогу нам обіцяють, та результати захисту цієї допомоги і так далі. Тому що про захист ми вже місяць говоримо, а як прилітало, так багато, так і прилітає.
Так,
І ми не говоримо, що ЗСУ не працює, працює, і ми розуміємо, що допомога, вона потрібна, ми все ще її потребуємо.
безумовно. За останні дні в різних телеграм-пабліках зараз піднімається така інформація про те, що йдуть перемовини щодо того, щоб відпускати чоловіків віком 18-24 років за кордон. Зараз було таке невеличке уточнення, що це будуть тільки студенти-чоловіки. Чи дійсно зараз приймуть рішення давати можливість таким чоловікам виїжджати за кордон?
Угу. І тільки ти задала це питання, просто випадає карта з намальованим просто очерченим колом. Вийдуть з цього кола лише діти, які вчаться для навчання, дуже юний вік і не більше. А для всіх інших Буде якась програма, по якій вони зможуть зробити це, але це буде дуже довго впроваджуватись. Це не буде прям швидко, це не цього місяця, не літа. Ну, розумієте? Для студентів, якщо покращать роботу по цій карті, то це буде взагалі супер результат, тому що наразі, наскільки я бачу, що і знаю по клієнтам, що діти там після 18 років не можуть перетнути кордон, якщо навіть вони вчились за кордоном. Напишіть в коментарях, якщо я сказала щось не так або так, підтвердіть.
Ну, насправді це було прогнозовано, але тим не менш ми зараз перевірили цю інформацію і розуміємо, чи варто на щось розраховувати. Також з'явилася інформація, періодично, мені здається, що вже більше 3 років з'являється інформація про те, що Росія збільшить кількість обстрілів, збільшить кількість застосування то ракет, то зараз більше про дрони говорять.
Угу.
Буквально нещодавно говорили про 1000 дронів, зараз вже з'являється інформація, що вже одночасно 2000 дронів і більше може запускати Росія. Чи дійсно є цей ресурс, чи будуть запускати?
Ну, випадають не дуже втішні карти. Нам будемо відбиватися і дуже багато. Будемо дуже багато відбиватися. Їм сиплять монеточки на голову, їм дають ресурси, і їм є що насипати. Є. І так, можливо, не 2000, тут щось з 2000 плюс-мінус неправда, але в цілому сипатимуть різне і багато. Ну, на менше ми не можемо говорити, що цього буде мало, цього буде достатньо багато. Але точну кількість не скажу. Проте 2000 показує, що ні, не 2000. Напевно, це одномоментно вони говорили 2000 чи за якийсь період?
Так, одномоментно.
Одномоментно я не бачу, що одномоментно 2000. А те, що велика кількість одномоментно буде, хоча вони і робили це одномоментно дуже багато. От на тому тижні, та, велика кількість була, я не рахувала, я не пам'ятаю, скільки писали в ЗМІ, але велика кількість.
Зараз дійсно збільшується суттєво кількість, якщо порівнювати з попередніми роками.
Так, так.
Що ж, віримо в наше ППО, донатимо нашим прекрасним ЗСУ для того, щоб могли зупиняти ворога на всіх напрямках. Зараз теж починає з'являтися інформація про те, що нібито партнери готові нам давати і наступальну зброю, і всі зацікавлені в тому, щоб Україна переходила не тільки вже в оборону, а й в безпосередній наступ. Наскільки це реальна перспектива для України?
Давай від початку подивимося, чи буде ця допомога, так? Тому що про наступ не можна говорити без попереднього питання, чи буде ця допомога. Чи дійсно партнери готові дати нам цю допомогу. Так, допомога буде, до речі, все правильно випадає, знову ж таки, але є але. Знову ж таки, є але, в якому ми вичерпали ресурси, та, деякі свої ресурси, в нас пусто. І ресурси, які будуть надані нам, вони будуть надані з затримкою, з якоюсь системою отримання дуже довгою, непрямою, потім будуть надаватися частинами. От такі якісь системи, в яких ми не будемо бачити великий приріст. Я постійно це кажу, бо мені постійно так карти показують. Але ми будемо все ж таки відбиватися. Дуже класні карти випадають на те, що ми будемо відбиватися, ми будемо йти в ці дії. Так, це правда, будуть наступальні операції, трошки пізніше, десь там осінній період, але вони будуть, так. Але не все зразу. Як сказав Усик, та, крилата фраза.
Так, яка вже зараз стала хітом.
Да.
<laughs> Що та, не будемо гнати коней, <laughs> але будемо чекати і вірити в найкраще для нас.
Так. Так.
І давай тоді карту тижня. Мені дуже сподобалась ця рубрика, враховуючи, що ми майже на початку тижня з тобою виходимо в ефір, якраз вона доцільна.
А мені цікаво, чи програлася попередня карта в людей, так що давайте напишіть, мені ж цікаво.
Так. Можете передивитися, в нас тайм-коди є в описі під відео, передивитися попереднє інтерв'ю, якщо раптом забули, і подивитися, і обов'язково написати, чи програлася у вас ця карта.
Ну, слухайте, нелегке випробування нам випадає цього тижня. Нелегке випробування, і нам треба буде і брати внутрішні якісь висоти в своїй діяльності, в своєму житті, емоційно і інформаційно буде нас так качати, що нам треба буде як ніби, знаєш, йти на цю гору, шкрябуватись для того, щоб перемогти десь себе, свій страх, свій супротив, своє оце все. І особливо, до речі, така цікава карта випадає влади і авторитету, і вам треба цей авторитет і в собі цього тижня вимуштрувати, і подивитися на людей, які для вас є натхненням, авторитетом, які для вас є прикладом і щось зробити для себе дуже корисне. Тому надихайтеся, візьміть собі щось за приклад і введіть цю звичку саме цього тижня. Вона буде для вас дуже продуктивною, вона дасть вам класні результати, класну взаємодію, співпрацю, партнерство. От щось відкриє для вас саме на фінансовому і такому комунікаційному якомусь просторі, знаєте.
Дякую, дякую за цю пораду. Сподіваюся, що всі скористаються нею. А зараз хочу звернутися до вас, любі наші глядачі. Нагадаю про те, що у нашої прекрасної гості теж є YouTube канал, є Instagram, є Telegram канал. Надзвичайно багато цікавої інформації знаходиться саме там, тому переходьте за посиланнями, які знайдете нижче під цим відео. Доєднуйтесь до нашого YouTube каналу, якщо ви цього ще не зробили. Чекаємо від вас коментарі. Якщо є у вас питання, задавайте. Якщо просто побажання, теж можете писати, нам буде дуже приємно почитати. І бережіть себе. Усім тихого, мирного дня та побачення.
До побачення.